Керівник Офісу збирає керівників військових відомств усіх в одному кабінеті і працює з ними. Цікава деталь. Основне питання – це, друзі, справді наступ, але не на фронті, наступ на корупцію в ТЦК та СП і також вирішення проблем із СЗЧ, самовільним залишенням частин. Це дуже поширена, на жаль, практика в армії, кількість СЗЧ вимірюється сотнями тисяч. Це офіційне повідомлення Генеральної прокуратури. Нині вони цю інформацію закрили, але раніше вони повідомляли про це на запити журналістів. Також Буданов наголосив, що зловживання службовими повноваженнями та підрив військової дисципліни є неприпустимими. Наразі проблематику детально вивчають і готують зрозумілі та ефективні рішення. Раніше поширювали повідомлення від віце-спікера парламенту, додам нібито віце-спікера парламенту, тому що йому приписують цю ідею, мовляв, розпуску ТЦК і що цими питаннями будуть займатися в Нацполіції. Друзі, такої ініціативи поки що немає, але заява Буданова про нові рішення, кроки щодо зменшення корупції в ТЦК, як на мене, це не випадково. Тому слідкуємо, це справді дуже цікавий буде наступ на корупцію Буданова. Чи буде він успішним? Спостерігаємо. Також Буданов зустрівся із Зеленським. Ну, направду, Зеленський запросив до себе Буданова, Зеленський до Буданова не приходив. Навпаки, говорили вони про пріоритети роботи Офісу президента і питання санкційної політики. І ці протокольні повідомлення, які сьогодні з'явилися в офіційному телеграм-каналі президента України, свідчать про те, що Буданов вступає з новою силою, ну, принаймні так складається спочатку враження, на свою нову посаду. Що далі? Спостерігаємо. Окрім того, він проводив і зустрічі з іншими, я маю на увазі Буданов, представниками виконавчої влади. Поки що не буду поспішати з висновками, оскільки треба трішки часу, щоб зрозуміти, яким же буде керівником Офісу президента України колишній очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони.
Лідер України Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні також про це розповів. Так от він зазначив, що говорив із Кирилом Будановим, у тому числі про санкційну політику. Минулого року із багатьма партнерами була налагоджена нова співпраця для синхронізації санкцій, але темп має стати більшим, значно більшим. Російське виробництво ракет і дронів не може існувати без постачання компонентів з інших країн. І це стосується не просто якихось російських виробів, а всієї російської зброї. Це зброя, яка будується на компонентах, які сама Росія не виробляє. І тому блокування постачання та розширення санкцій – це один із ключових наших пріоритетів. Це має бути пріоритетом також у партнерів. Наші інституції мають працювати для цього активніше. Буданов доповів і про частину зустрічей у рамках дипломатичного треку. Тож, про що ще зазначив лідер України в своєму вечірньому відеозверненні, далі слухаємо.
Доповідь СБУ Євгенія Хмари. Він керує багатьма нашими операціями. Саме про це й говорили. Про операції, які відбулись нещодавно. Служба безпеки України працює результативно. Я хочу подякувати за це всім оперативникам та спецпризначенцям служби. Про деякі операції, які росіяни вже відчули, говорити публічно ще зарано. Частина операцій в роботі. Погодив також нові. Ми активно захищаємось, і всі російські втрати – це те, що наближає закінчення війни. Наші діпстрайки, спеціальні заходи – все має продовжуватись, безумовно. Говорив також з Кирилом Будановим, в тому числі про санкційну політику. Минулого року з багатьма партнерами була налагоджена нова співпраця для синхронізації санкцій, але темп має стати значно більшим. Російське виробництво ракет і дронів не може існувати без постачання компонентів з інших країн. Це стосується не просто якихось російських виробів, а всієї російської зброї. Це зброя, яка будується на компонентах, які сама Росія не виробляє. І тому блокування постачання та розширення санкцій – це один із ключових наших пріоритетів. Це має бути пріоритетом також у партнерів. Наші інституції мають працювати для цього активніше. Буданов доповів і про частину зустрічі в рамках дипломатичного треку. Я очікую повну детальну доповідь всієї переговорної команди, і фактично кожного дня ми продовжуємо спілкування з американською стороною. Сьогодні Рустем Умєров знову був на контакті з американськими партнерами. Це наше стратегічне завдання. Діалог з Америкою має бути на 100% конструктивним. Україна ніколи не була і не буде перепоною для дипломатії. Наша ефективність в роботі з партнерами завжди найвищого рівня. Так буде і надалі. Тільки Росія є джерелом цієї війни, причиною затягування війни і заслуговує на всі удари і тиск у відповідь за все, що вона робить проти життя і людей, проти дипломатії, проти партнерів. Ми уважно відслідковуємо та фіксуємо всі намагання росіян зламати наші відносини з партнерами. Бачимо, яких лобістів Москва залучає, через кого намагається діяти, які внутрішні операції в Україні та Європі намагається запускати. Наша протидія буде відчутною і по лінії спеціальних служб, і по лінії наших розвідок, і політичною співпрацею з партнерами, і, зокрема, санкціями. Важливо, що поновлено рух в Конгресі Сполучених Штатів Америки у напрямку більш жорстких санкцій проти Росії, проти російської нафти. Це дійсно може спрацювати. Я дякую всім, хто допомагає. Я хочу відзначити сьогодні наших воїнів, кожного і кожну, хто попри все, попри постійні удари, російські штурми, попри всю цю важку, холодну зиму захищає наші позиції та знищує окупанта.
Покровський напрямок. Воїни 38-ї бригади морської піхоти, 425-го окремого штурмового полку, 414-ї бригади безпілотних систем «Птахи Мадяра» та 14-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Червона калина». Дякую вам. Краматорський напрямок – це передусім воїни 24-ї механізованої бригади. Дякую. Куп'янський напрямок, 43-я механізована бригада та 13-та бригада Національної гвардії Хартія. Дякую. Дякую. І теж на нашій Харківщині заслуговують на вдячність воїни 72-ї механізованої бригади. Молодці воїни, Гуляйполе, 5-та штурмова бригада, 1-й та 225-й штурмові полки. Дякую вам.
Дійсно, дякуємо нашим неймовірним захисникам. Знаєте, чого, звісно, варто також вам розповісти, це те, що кажуть на території Російської Федерації, знову ж таки, з приводу Орешника. Наші експерти військові і західні, як ви кажете, кажуть, що загалом ось ця демонстрація була, удар Орешником по Львівщині з 8 на 9 січня було таким актом, типу дзвіночком для західних наших союзників. І от Медведєв, уявіть собі, почав погрожувати Франції та загалом Європейському Союзу ударом Орешника. Ну і як ми розуміємо, це, звісно, створено з тією метою, щоб вкотре підняти градус напруги в європейському суспільстві. Ну, звісно, щоб і російське суспільство нібито свою таку величність, знову ж таки, зрозуміло, щоб вони думали, що вони такі всемогутні, що їх мають всі боятися. Тому бачимо, що Росія продовжує погрожувати вже не лише Україні, вже і продовжує погрожувати вкотре європейцям, країнам НАТО, як ми з вами розуміємо, і продовжує поширювати ось цю нісенітницю. Тому бачимо, що методичка Кремля, вона не змінюється. Погрози є, якісь, не знаю, фейкові вкиди є. Нам головне це все розмежовувати і дивитися, скажімо так, із такою тверезою головою, так би мовити, от, і розуміти загалом, що за цим стоїть. Тому що є багато підтекстів. Росія може багато говорити, але по факту не діяти. Але, в принципі, так само діють і наші європейські союзники. Багато обіцяють, багато висловлюють слів стурбованості, переживань, але по факту дій не відбувається. Але поговоримо про ті, знаєте, той градус позитиву, який продовжують попри всі ті труднощі, які у нас з вами виникають з енергетикою, і з теплом, і з водою, і загалом з усім, з обстрілами, які продовжує робити Російська Федерація по території України, але українці зберігають нотку оптимізму. І, от знаєте, є така зараз соціальна мережа від Інстаграму, Threads називається, думаю, наші глядачі знають. І хочу вам для позитиву продемонструвати, як попри Всі оці труднощі українці тримаються, як наша менталка тримається. Так от, один із користувачів Threads дописав наступне. Після попереднього масштабного удару по Києву в мене перестали закриватися двері у ванну, повело раму. Але після сьогоднішнього вже закриваються. Це із позитивних новин. Тобто бачимо, що кожного обстрілу, якого завдає Російська Федерація, українці тримаються як можуть. І тримаються включно завдяки гумору. Гумор, який також нас єднає. Тому тримайтесь, будь ласка, дорогі глядачі, дорогі українці, тому що у нас немає з вами іншого вибору. Ми самостійно допомагаємо один одному, ми єднаємося і тримаємося. Як би Російська Федерація не хотіла, щоб ми зламалися, але ми продовжуємо існувати і продовжуємо жити і насолоджуватися тим життям, яке ми зараз маємо у таких умовах, які диктує Росія. Тепер же поговоримо про неймовірність і про титанізм наших повітряних сил. Я думаю, ви також бачили відео і також бачили загалом послання від наших повітряних сил Збройних сил України про те, як вже знищили понад 1000 повітряних цілей F-16. Як працюють? Вкотре нагадаю, що загалом наші повітряні сили працюють у комбінації. Це не точково працює, до прикладу, не знаю, там мобільні вогневі групи або авіаційна компонента. Все взаємодіє, працює і включно, як ви бачите, на F-16 наші захисники відпрацьовують ті повітряні об'єкти, які запускає Російська Федерація. Тож дякуємо нашим оборонцям повітряного простору і тим оборонцям, які зараз на фронті, за їхній титанізм і за їхню неймовірність. Тому що за ось цими кадрами, за цією статистикою стоїть багато включно життів і включно багато труднощів, про які не говорять, тому що це війна, і війна триває. Про це ми з вами дізнаємося, скоріш за все, після припинення бойових дій. Ну а поки віримо в Збройні Сили України і допомагаємо нашим захисникам.